Перевірку Чернівецької обласної клінічної лікарні щодо закупівлі нібито сумнівних ліків продовжили ще на 3 тижні. Йдеться про комісію обласної військової адміністрації. Раніше обласна рада завершила свою перевірку і порушень у роботі лікарні не виявила. Гендиректор закладу Дмитро Домбровський порушень у закупівлях також не визнає і не виключає політичне підґрунтя перевірки. Далі розповімо, що відомо про перевірку обласної клінічної лікарні. Усе почалося з листа Міністерства охорони здоров'я до обласної ради та обласної адміністрації. У листі вказали, що лікарня систематично закуповує ліки, які не включені до національного переліку. Це перелік основних безпечних лікарських засобів з доведеною ефективністю, які використовують під час лікування найпоширеніших захворювань в Україні. За цей рік лікарня закупила медикаментів, які мають нібито сумнівну клінічну доцільність, на понад 14 мільйонів гривень. Тому запропонували провести перевірки і відреагувати, якщо знайдуть порушення. Так розпочали роботу дві комісії. Обидві погодились, що купувати ліки поза нацпереліком можна, якщо заклад забезпечив потребу у ліках з нацпереліку на 100%. Якщо обласна рада завершила перевірку менш ніж за 2 тижні і порушень не виявила, ОВА продовжила терміни. Хочуть переглянути документи, які підтвердять, що лікарня повністю забезпечила потребу у медикаментах з нацпереліку і вже за залишкові гроші купували препарати за локальними протоколами.
Той перелік документів, який був наданий на поточний момент, він є неповним. Відповідно, лікарня озвучує, що ці документи у них є в наявності, вони зможуть їх підготувати орієнтовно протягом тижня, відповідно, комісійно розглянути всі документи для того, щоб дійсно можна було стверджувати, чи 100% потреби було забезпечено.
Лікарня закуповувала усі медикаменти, потребу в яких вказали завідувачі відділень, залежно від орієнтовної кількості пацієнтів, каже гендиректор Домбровський. За його словами, не всі ліки, якими медики користуються для лікування пацієнтів, входять до нацпереліку. Водночас усі мають сертифікати про безпечність та ефективність.
Всі ці препарати були закуплені, щоб забезпечити 100% потребу як препаратів як з ненаціонального переліку, так і з національного переліку. Якщо там в національному переліку біля 600 ліків, то в лікарському формулярі там 1900 препаратів різноманітних. Для повноцінного лікування пацієнтів потрібні всі ті ліки, які використовуються В лікувальному процесі. А, на жаль, не всі вони включені в національний перелік. Якщо препарати, який потрібен підрозділу, немає в аптечній службі, то тоді такий пацієнт змушений буде йти його купити в аптеці.
Ми поспілкувалися з декількома лікарями, які підтвердили нам, що ліків, які входять до нацпереліку, недостатньо. Особливо це стосується лікування пацієнтів з інсультами. У своїй практиці використовували ліки поза нацпереліком. Зараз у лікарні готують документи для комісії. Водночас Домбровський каже, не виключає, що перевірка може мати політичне підґрунтя.
Це дійсно викликає певні сумніви в об'єктивності, і підозри певні є, але озвучувати їх не буду.
Атаманюк каже, що обласна рада перевіряла фінансову складову. Обласна адміністрація хоче дослідити всі пункти, вказані у листі міністерства, аби прозвітувати про результати міністру охорони здоров'я.
Це не перша перевірка така в Україні. Міністерство опублікувало вже інформацію про перевірку закладів з Запорізької області. І фактично вони показували порушення, які були виявлені по тих закладах в Запорізькій області. Якщо порушень не буде, то, звичайно, відповідна інформація буде надана на Міністерство охорони здоров'я, що комісія провела свого боку перевірку і, відповідно, перелік фактів, які або підтвердилися, або спростовані в результаті роботи комісії.
Якщо комісія виявить, що ліки закупили неправильно, це буде вважатись нецільовим використанням коштів, що є серйозним порушенням. Гендиректора лікарні можуть звільнити. Раніше комісія обласної ради не виявила порушень, посилалась на те, що заклад має вільні гроші для закупівлі препаратів поза національним переліком. Зокрема, через те, що отримали гуманітарної допомоги на 22 мільйони, сказав нам у коментарі голова комісії Іван Шевчук. Окрім того, інші лікарні також купують ліки поза переліком, тому радили звернутись до МОЗу, аби там розширили національний перелік з ліками, бо зараз він недостатній. За фінансовим планом обласна лікарня має 53 мільйони гривень на ліки на рік. Наразі після всіх укладених угод у них залишилось понад 10 мільйонів залишку. Марія Мороз, Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Антон Романюк. Суспільне новини Чернівці.